Пані Софія, а розкажіть, будь ласка, які ці часи, часи вашого дитинства були тоді зими?
Зими дуже сніго, сніги були великі і морози сильні. Так що діти такі во сиділи на печі, бо не було щось взути, ні вгорнути. На такі діти ніхто малі не шив. Не то, що нині діти у пеленках вже мають убрання, а тоді вже такі були підлітки, та й не мали нічого на себе е, пошитого.
А,
Я як йшла в перший клас, купила мені мама на базарі десь з хлопчика якийсь плащик і сумку з брезенту, і я відходила сім рік у тім плащику і з ту сумку. І це я ще була добре, бо люди, бо діти лиш ходили, мали таку дзюбеньку з полотна вшиту, та й хлопці в штанах з полотна, та й все. Та й не було.
так, важко жилося вам ті часи.
Дуже важко, дуже. Нині вже би жив, та біда нема куди. Вже нема куди.
А от ви приходили зі школи, а чим ви займалися, приходячи зі школи? Які у вас були заняття?
До школи приходила, я мала роботу виконати ту, що мені там було сказано, що зробити було.
Тобто ви виконували домашні завдання?
Домашні роботи, там треба було корову обійти, корову попасти, е, помити миски, це все треба було робити. Полотно білити.
Ага, а чи допомагали ви, можливо, мамі вишивати, м, в'язати?
А то я вже вишивала, вишивала від малої, бо я в школі вчили вишивати.
І, і чи подобалось вам вишивати?
Я вишивала роки, доки вже не, не виділа. І ще би вишивала, але біда, що вже від окулярів очі були.